Доброго ранку, вітаємо вас. Сніданок вихідний продовжується. І вчора усі новини, усі соціальні мережі гуділи однією новиною. У Києві згорів відомий притулок для тварин «Котохата». Є така підозра, принаймні так стверджують місцеві, що це був підрив. Для того, щоб розібратися в цій ситуації, знати деталі, поговорити зі свідками цієї події, наша Олена Квітка зараз знаходиться біля ось цього притулка, щоб дізнатися усі останні новини, що відбувається, яка можлива допомога потрібна.
Колеги, ще раз доброго ранку. Ну, ми зараз у дворі того будинку. Це адреса Заболотного, 76А. І ось ви бачите позаду мене, ось це котельня будинку або одного із цих будинків, де знаходився цей притулок. Але притулком його назвати не можна. Це, знаєте, це дійсно така котохата, це просто така організований куточок для безхатніх тварин, де вони могли прийти, поїсти щось. Їх годували добрі люди, отримати якусь допомогу. Ну і, в принципі, радували тих жителів, які тут були. Але вчора тут сталася величезна біда. Всі свідки будинків, будинки тут розташовані по колу, всі люди, які тут живуть, вони стали свідками цього. І нам вдалося от зранку тут перехопити буквально дівчат. Тетяна і Ліза, вони вчора почули вибухи. Тому тут багато писали, чи були вибухи, чи не були, чи підпал. Все ж таки вибухи були. Дівчата, вам доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Таня, ви одна із перших, які вискочили, будь ласка, от розкажіть цю хронологію. Що ви почули, чому ви опинилися на дворі?
Ну, я почула вибухи, три, один дуже потужний був вибух, другий і два таких більш слабеньких. Ну, я думала, це хлопці наші працюють, не звернула уваги. А потім вийшла, коли почався запах гарі, і вийшла на балкон, побачила, що тут таке сталося. І я зразу спустилась, поки спустилась, вже були пожарні. На місці вже тушили, і дуже багато людей було. Якось люди всі включились, почали хто котів доставати, хто що.
Хтось врятувався? Тому що спалахнула пожежа, я так розумію, ну тут просто згарище. Тут, якщо ви бачите, да, тут...
Тут згарище, вона дуже висока, вогонь був вище дерев навіть, коли я зверху дивилась, він був вище дерев. Врятувалися коти, ми пішли, всі люди дивились, пожежні нас не допускали, вони тут працювали, вони тушили, вони також пожежні шукали, і людей особо не допускали, щоб ніхто з людей не травмувався. І вони виносили і котят маленьких. Дуже багато, звісно, погибло.
Ну, одного врятували.
От, да, от вам одного, ви знаєте, він везунчик, і вам теж пощастило, тому що кажуть, що руді коти, вони приносять щастя.
Ну, мені пожежник винес так в руки всунув, і я не розуміла, що з ним робити.
Ліза, ви вже взяли шефство над цим волохатим безхатьком. Як він переніс ніч? В нього є травми?
Так, трішки опалена ніжка, трішки хвостик, але нічого критичного прям немає. Ну, мама його принесла, він дуже сильно трусився, боявся, не заспокоювався майже.
Але ви кажете, що він вже починає показувати свій характер, так?
<laughs> Так. У нас є собака, і собака, так сказати, взяла не так.
У нас бере шефство, да, над ним.
А він починає шипіти і показувати, що не треба в нього.
І ви його зараз до ветеринару ведете, правильно?
Так, поки що до ветеринара подивимося, чи все нормально, чи ніде не постраждав ще.
Щоб огляд зробив ветеринар його.
А у котрій годині це вчора сталося? Тому що люди пишуть, що це вже було близько комендантської години, коли почали гасити пожежу.
Ну, це було десь біля 23-ї години. Точно я не можу сказати. Я можу сказати, що я вже коли підняла його, потім ще раз спустила, щоб подивитися, може ще комусь треба допомогти. І я піднялась, вже зайшла в своє парадне о 12-й годині. Тобто десь це біля 23-ї сталося так.
А ви от спілкувалися, мабуть, з сусідами своїми? Чи хтось щось бачив, крім того, що чули вибухи? Що, можливо, хтось приніс якусь вибухівку, я не знаю. Тут кажуть вже люди-сусіди, що це були коктейлі Молотова. Є така версія.
От я також цю версію чула, що це були коктейлі Молотова, але більше ніхто нічого не казав, не знав. Якби догадки, що хтось кинув сюди коктейль Молотова, тому що дуже швидко, і вибух був такий, як ну, взрив якийсь такий от вибух, і дуже швидко пожежа. Вона, ну, якби...
Просто моментально спалахнула.
Да, вона моментальна і дуже така велика пожежа була.
Ну, о 10:40 я подивилась, в мене є відео. О 10:40 був третій вибух і почалась пожежа.
Дівчата, я вам дуже дякую. Да, Таня і Ліза Ширма були сьогодні з нами. Вони врятували одного безхатька, ведуть його зараз до ветеринара. Лишайте собі, бо руді коти, вони на щастя. Це така сніданківська прикмета. Ми будемо сподіватися, що все ж таки багато котів, вони не були всередині, ті, які загинули, вони були всередині, що багато порозбігалися. І, Андрій, покажи зараз, оце не просто неможливо дивитися, тому що кицько повертається на це згарище, сидять, нявкотять і просто, ну, чекають. Вони не можуть зрозуміти, що трапилося. Колеги, вам слово.
Оленка, дякуємо тобі. З етичних причин ми не показуємо відео, які ширяться мережею, тому що розуміємо, що перед екраном також знаходяться діти, але кадри відверто жахливі. І на фоні я бачила поліцію, тому розумію, що і сподіваюся на розслідування, і що винні будуть завжди покарані. Дякуємо тобі за включення, а ми продовжуємо наш сніданок вихідний. І знаю, що зараз буде те, що допоможе кожній людині трішки розслабити свою спину. Про здоров'я у сніданку вихідний.